Доброго дня, вітаю вас. Працюємо цю пору традиційно у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про двомісячник благоустрою, власне, як він триває у нашому місті, як відбувається. Будемо говорити про організацію толоки, будемо говорити про роботу фонтанів цього літа і ще чимало багато цікавого. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Маєте можливість телефонувати до нас. І гостем студії сьогодні буде Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Олег Іванович, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас сьогодні.
Взаємно.
В нас для початку нашого ефіру я хочу сказати про те, що у нас є відеоматеріали, ми маємо можливість зараз переглянути і коментар міського голови, і відео, як відбувається у нашому місті, наскільки це масштабно двомісячник благоустрою і усі роботи, які відбуваються стосовно прибирання міста. Отож, прошу до вашої уваги відеоматеріал і далі повернемось до цієї студії.
Цього року вже традиційно розпочався двомісячник благоустрою. Він буде тривати з 1 березня до 1 травня. Його основна мета – це провести місто, почистити його після наслідків зими. Зараз є розписаний план робіт, які розписані між всіма комунальними підприємствами, установами, також між балансоутримувачами, ЖЕКами, ОСББ. Крім того, юридичними і фізичними особами, які є користувачами земельних ділянок або об'єктів, навколо яких мають забезпечити необхідний благоустрій. В першу чергу зараз проводяться роботи по очищенню підвалів, горищ, ремонт, фарбування лавочок, спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, забрання змету з проїжджої частини на дорозі. Згодом ми також плануємо провести декілька загальноміських толок, але це залежить від погодних умов, а також від безпекової ситуації. Просимо, як і кожного року, долучатися небайдужих тернополян, підприємств, установ, організацій. Крім того, заплановано висадження трави, дерев, кущів, зелених насаджень. Основні заходи будуть спрямовані таким чином, щоб максимум робіт завершити щонайменше це якнайшвидше до 14 квітня, тобто до початку Великодня, а далі вже закінчити всі інші необхідні заходи.
Отже, відеоматеріал, власне, як розпочинався у нас і як проходить, як триває двомісячник благоустрою. Далі ми повертаємося до студії. Нагадую, лише у нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44, номер телефону. Ви маєте можливість телефонувати до нас у студію. Гість сьогодні Олег Іванович Соколовський. Будь ласка, готовий відповідати на ваші запитання. Приєднуйтесь до розмови. Олег Іванович, двомісячник благоустрою – це така непроста, масштабна, велика робота, задіяно дуже багато людей. Розкажіть, будь ласка, в рамках цього двомісячника, уже традиційного для нашого міста, які роботи відбуваються у нашому місті?
Дякую. Ну, дивіться, не вперше ми її робимо. Заходи у нас розробляються постійно. Вже всі все знають, кожен знає, що робити, як робити. І теперішні заходи, які розроблені, вони не, скажімо так, по об'єму більше, ніж заходи, які були в попередньому році. Тобто ми працюємо з накопиченням, щоб як можна більше зробити. І незважаючи на те, що не такий вже великий період пройшов двомісячника, вже можна сказати, що по багатьох напрямках стартанули і досить непогано. Це стосується і ОСББ, і колишніх ЖЕКів, управителів житлового фонду. І от, наприклад, взяти прибудинкові території, які вже приведені в порядок, заметано, там все, що можна, пофарбовано і так далі. От дивіться, у нас виходить із запланованих 62% вже виконано. Це 488 прибудинкових територій. Тобто це вже непоганий показник, враховуючи, що погода не завжди нам сприяє, щоб можна було виконувати такі речі. Ну, наприклад, спортивні майданчики. У нас було заплановано два спортивні майданчики, вони вже повністю відремонтовані. Тобто це вже 100%. Обрізка дерев. Зараз дуже важливо це обрізка дерев. Що виходить? Те, що ми запланували, запланували дуже великий об'єм. Вже ми вийшли на 145%. Тобто їх вже ще більше, ніж треба. І продовжується. Тобто я думаю, що на 200 точно вийдемо. Це дуже багато.
Чи можете ви детальніше зупинитися, власне, на цьому питанні обрізці дерев, обрізка дерев? Бо багато тернополян кажуть про те, що, можливо, і не потрібно ці дерева обрізати. Наскільки це важливо і наскільки, от ви як фахівець, чи можете пояснити?
Дивіться, якщо не обрізати дерева в місті, дерева почнуть з користі приносити шкоду. В чому вона проявляється? Перше, всюди є біля дерев вікна людей. Так? Якщо дерева сильно дуже починають проростати, вони просто що зменшують інсоляцію. В хаті стає просто темно, появляється сирість. Дуже часто бувають рядом дроти комунікації, які дерева просто розривають, знищують. Тому в містах дерева не повинні бути великі. Їх треба робити максимум там до першого поверху, ну, другий поверх, так? Їх треба постійно оновлювати, обрізати. Крім цього, дерева в нас вже досить старенькі. У нас переважно дерева були висаджені в 60-х роках минулого століття, так, по великому рахунку. І ми робимо так звані омоложення дерев. Тобто, якщо ці дерева не омоложити, то зараз люди бачать, обрізають, там практично ні одної гілки немає. Обрізання це є обов'язкове, тому що якщо це дерево не обрізати, воно дуже швидко загине, тому що час його прийшов омоложення. Його треба омолодити, дерева починають краще працювати, дають нові пагони, і дерево стає, і ми продовжуємо його життя. Чому ми це робимо? По-перше, так повинно бути. А друге, що висадити нове дерево, от подивіться, нові дерева виростають дуже тяжко. Зараз ж є проблема водою, бачите, дуже дощі літом рідко. І приживання дуже низьке. Ми спеціальні породи придумаємо, що це максимально збільшити, але все рівно нове дерево дуже важко. Тому краще зберегти старе, обрізати, омолодити і привести в порядок, ніж викидати нові гроші на посадку свіжих дерев. Тому ми саме це робимо. Але якщо взяти по висадці дерев, от в мене є перелік, що зроблено і так далі, взяти по висадці дерев, ну, ще тільки час починається, то зараз висаджено, ну, не так вже й багато, 45 дерев. Тобто це не є великий показник, але має бути 499. Тобто тільки починається, так? Ідемо далі. Дуже важливий термін, дуже важливий такий, ага, от що сказати ще по деревах, я вибачаюсь. Міський голова дав доручення, що не давати добро на зрізку аварійних дерев без гарантійного листа відповідного суб'єкта, що він висадить нове. Це вперше, у нас такого раніше не було. Ми попробували це виконати, і, ви знаєте, спрацювало. Що значить тернополяни розуміють, де вони живуть. Практично всі, хто до нас звернулися щодо зрізки дерев, зрізки, не обрізки, зрізки дерев, всі надали гарантійні листи, що вони висадять дану кількість дерев. Тобто це дуже непоганий додаток до двомісячника благоустрою, які ці дерева будуть висаджені. Але і ми вже не раз говорили, що не просто висадити дерево, щоб потім воно приносило шкоду, можна на комунікаціях посадити, можна завгодно. Тому наші фахівці виїжджають, ми вивчаємо місця і кажемо, де саме висадити, тому що хаотичне висадження дерев – це також велика шкода. Тому треба бути дуже обережним з деревами в містах. Ідемо далі. Горища, підвали. Горища вже на даний час 94% запланованих вже виконано. Це 190 горищ вже фактично зачищених. І я хочу сказати, що, от дивіться, ми возимо весь цей хлам з горищ, з підвалів, 72%. Зараз почищено 245 підвалів. І хочемо подякувати підприємцям, які зараз працюють на нашому сміттєзвалищі. Вони сказали, що все, що завозиться з двомісячника благоустрою, на сміттєзвалище приймається безкоштовно.
Тобто, це акція така, так?
Так, тобто всі йдуть нам назустріч. Будь ласка, очищайте, вже за прийняття сміття платити не треба. Приймемо так. Головне – привести місто в належний стан. Тому так, дивіться, і рванули, ще тільки почався двомісячник, практично ми виходимо 94 і 72%. Ну, що можна сказати, водостічні системи 69% виконано, заміна дверей. Ми вже, ви знаєте, чомусь саме от вхідні двері так сталося, що їх дуже багато поломано. Чи люди гепають ними, чи не знаю. Ну, ми 100% виконали, вже буквально недавно, вже вийшли на 139%, розумієте? Тобто ці двері міняємо, тому що чому міняємо? Енергозбереження. Якщо ми ці двері поломані не поміняємо вчасно, буде страдати весь будинок. А зараз енергетика, ми всі розуміємо, це дуже, дуже важливі речі. Сміттєкамери 100% запланованих вже відремонтовано. І ще плануємо десь процентів 50 відремонтувати, щоб повністю все було в належному стані. І я не буду перераховувати всі, тут понад 20 пунктів.
Роботи тривають.
Але роботи тривають. І наші зустрічі з головами ОСББ, з працівниками ЖЕКів, так званих управителів і так далі. Ви знаєте, є повне розуміння. Люди навіть до того доходять, що приходять, кажуть: дивіться, вас не передбачено тут в заходах, а ми б хотіли ще додати то і то, давайте ще то зробимо. Працюємо. Тобто розуміння двомісячника благоустрою є дуже високе в тернополян. Ну, не тому і кажуть, що наше місто одне з найчистіших в Україні. Так? Ясно, що кожен старається бути чистим, але ми традиційно завжди були, якби, і це треба підтримувати. І так потихеньку ми йдемо. І треба сказати, що зараз дуже люди хочуть, житло є приватне, так? І люди хочуть жити в достойному житлі. Починають ремонтувати дашки, от вхід в будинок. Дашок зверху протікає, вам ви вийшли незручно і так далі. Дуже багато дашків, вже 44% зроблено. Ви його замурували, підмурували, помалювали. І що цікаво, стараються люди малювати тепер вже в яскраві кольори. От раніше, пам'ятаєте, оці панелі в під'їздах малювали в темно-коричневий колір. Зараз всі хочуть, щоб був яскравий, там рожевий, там світло-салатовий і так далі. Тобто люди хочуть якісь же промені щастя, розумієте, в вигляді фарби. І воно працює. Ви заходите в під'їзд, він яскравий, красивий.
Теплий, веселий, так.
Тобто ці всі побілки робляться під час двомісячника благоустрою.
У нас є запитання від тернополян. До речі, хочу сказати нашим глядачам і слухачам про те, що ви маєте можливість писати свої коментарі і запитання теж у соціальній мережі Facebook, на сторінці міського голови у нас йде ефір, і, власне, у коментарях маєте можливість писати свої запитання. І нагадую про те, що маєте можливість телефонувати до нас у студію 52 11 44, номер гарячої телефонної лінії. Будь ласка, приєднуйтесь до розмови. І є перше запитання у нас, вірніше, прохання: заасфальтуйте, будь ласка, ями на території 22-ї школи, щоб не ламати ноги, коли проходиш через школу в магазини пішоходам. Так, от запитання таке. Ну, довге, але суть я зачитала.
Є, так?
Так.
Дивіться. Ну, поясняю, ми в школі не можемо асфальтувати.
22 школа.
Ми житлово-комунальне управління. Наші дороги та прибудинкової території, а школа не входить в асфальтування. Так, там є ями, але це виділяються окремі кошти вже на інші відділи, відділ освіти, так? Але хочу сказати, що ми вже стартанули по дорогах. І дуже потужно. Виділили кошти, ми зараз проводимо поточний ремонт. У нас є перелік доріг, які першочергові, перелік доріг.
Першочергові – це аварійні, з великими вибоїнами.
Безумовно. Так. І тернополяни бачать, що Микулинецька, 15 квітня, Дружба, фактично почались масово закривати ями. Ми зараз ями закриваємо дуже потужно, особливо вулиця Микулинецька була добита вже дуже сильно. І ми стараємося, ви ж бачите, погода не дуже сприяє. Завтра знову дощ, сніг, які знову мінусні температури, це все не дає нормально працювати. Тому якби ми зараз зібрали змет, то тернополяни скажуть, а вон купи, не забирають купи змету. Ми свідомо зараз їх не забираємо, а всі сили кинули на асфальтування, щоб завтра, вже коли буде погана погода, будемо збирати змет.
Поки погода. Олег Іванович, є у нас ще одне дерево, це добре, як на рахунок дворів. Я запрошую, щоб ви приїхали у двір біля 15-ї школи, від 15-ї школи до проспекту Степана Бандери 92 і далі, повз будинки по бульвару Данила Галицького 3 та 5. Таке враження, що там снарядами побито. Я зацитувала запитання, пані Анна Тернополянка.
Дивіться, при прибудинковій території виділені відповідні кошти. Зараз взагалі, якщо подивитися на кошти, то на поточний ремонт виділено в рази більше, ніж на капітальний. Чому? Тому що не так вже багато грошей зараз, ну, війна і так далі.
Всі це розуміють, так.
І тому зараз пішла поточна. От зараз оголосили тендер, пройде тендер, виграє той, хто буде робити цей поточний ремонт, і в нас є перелік дворів, які ми будемо робити. Цей перелік – це в першу чергу ті, що були в титулі, на капіталці. Ми будемо максимально старатися зробити їх, поремонтувати поточним ремонтом, де це можливо, так? А де капітальний, ну то мусить почекати. Отже, на даний час хочемо стартувати і зробити досить велику кількість. І ясно, що якщо цей двір попаде в цей перелік, мене зараз його з собою немає. Добре, а ні, ми його фіксуємо, я собі записав і йдемо далі. Но я думаю, що це тільки перший початок, може, якщо все нормально, будуть нормальні податки, доходи міста збільшаться, нам добавлять кошти. Ясно, що в першу чергу це буде прибудинкові території. Ми це розуміємо прекрасно.
Олег Іванович, міський голова у своєму коментарі вже згадував про організацію загальноміських толок. Розкажіть, будь ласка, коли плануються і що можемо сказати тернополянам, де і як можна долучитися?
Ну, ми завжди робимо толоки, особливо перед святами. Цього разу міський голова сказав, що подивися, що робиться з погодою, давай зробимо дві толоки. І не один день, а по тижневі. І от нас з 27 по 31 березня одна толока, і видите, я як вгадав, погода не дуже сприяє і не завжди можна вивести людей. І з 4 по 7 квітня. 7 квітня не рахується, це вже свято, тобто 6 квітня на завершення толоки. Якщо раніше ми залучали дітей, в нас було масово, виходили студенти, діти, зараз цього не можна робити.
Військовий час.
Військовий час. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми сказали, в кожного є своя територія. Школа, садочок, інститут, дуже багато територій. Згідно правил благоустрою, своя власна територія і 20 метрів поза власною територією. Це досить велика територія. Якщо ми це приберемо, приведемо в порядок і завеземо це сміття на сміттєзвалище, то це буде 90% вже прибраної території. А все остальне ми вже зробимо своїми силами. От сьогодні голова ОСББ Семененка 5.
Приїдьте, каже, я хочу показати вам нічийну територію, яка роками не прибирається. Виїхали, дійсно знайшли, є територія, якось так вроді би і на виду, і не на виду. Моментально зреагували, зараз вже вона прибрана. Тобто там ніхто би там її не прибирав.
Тут йде мова теж і про співпрацю між головами ОСББ, і про таку комунікацію, так? Оце швидко перетелефонували.
Так, безумовно. Тому якби вони свою територію прибрали, але це вже не була їхня територія. Ми знайшли, ким прибрати, і от зараз, і от зараз прибрали.
Можливість, так. Дякую. У нас є перший глядач на зв'язку. Нагадую, 52 11 44 номер телефону, і ми готові послухати ваше запитання. Вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу.
Це тернополянка. Моя дитина ходить у дитячий садочок номер 13, це на Дружбі, на вулиці Юності 1. І хочу запитати, чи можливо щось зробити з дорогою, яка підходить до цього садочка. Там буквально 50, можливо, трошки більше метрів, але яка веде до самого садочка. Але йти неможливо нею. Там діточки падають, шпортаються, поки заходять от до садочка. І хочу запитати, чи можливо щось зробити, аби якось вирішити ситуацію.
Дякуємо за запитання.
Дякую. Ну, та завжди можна вирішити. Я казав, що зараз ми робимо центральні дороги, де проходить громадський транспорт, і ясно, що на даний час тут ми не будемо робити, але це тільки в цей момент. Після того, як ми завершуємо, а в нас працює 4 бригади, це досить швидко, ми, я думаю, що завершимо, ми переходимо вже до другорядних вулиць. Я записав собі захід дитячий садочок номер 13, Обов'язково вийду, подивлюся.
13.
При першій же можливості зрозуміло, що ми це зробимо. Тим паче діти, мами з колясками, ясно, що треба зробити, як же ми туди будуть заходити.
Дякую. Стосовно термінів двомісячника благоустрою, так, ми сказали попередньо про те, що 16, 14 квітня ми плануємо завершувати цей період, так? Чи встигнемо за цей час, Олег Іванович?
Ну, дивіться, безумовно, що встигнемо. Справа в тому, що ніхто нам не заважає продовжити двомісячник ще на місяць, правильно?
Тобто термінів
І це було, у нас таке було, що ну просто не було погоди.
Але найбільшу частину робіт плануємо все-таки до Великодня, щоб закінчити.
Прибрати було неможливо. Ну, безумовно. До Великодня, я думаю, що Тернопіль суттєво буде оновлений.
Так.
Це, я ж кажу, це буде все. Від дерев, доріг, прибирання, помалювання, все, що можна зробити. Ну, і, ну, на жаль, завтра знов дощ. І от Так.
Погода. Скажіть, будь ласка, чи планується в рамках двомісячника висадження нових дерев і скільки?
І це, безумовно, у нас ряд акцій, які ми хочемо виконати. Ну, перше, це у нас є серйозна проблема по Чорновола. Ми там висаджували чорнолисті клени.
Лунки, там десь біля 15 лунок, чомусь вода не сходить і закисає дерево, і дерева вмирають. Ми там вже робили певні варіанти, але вони не дали успіху. Є доручення міського голови переглянути ці речі, бо люди люблять пройтися червоною алеєю, так, і ми хочемо її відновити. Можливо, це будуть вже не червонолисті клени, а сливи пісарді, які також мають червоний колір, але краще виживають. Але ми повністю хочемо забрати ці дерева, які вже не прижилися, викопати по-новому, переглянути, чому ця вода не тікає, а стоїть всередині, як в капсулі, і засмерджується, і вмирає. І наступне, друга проблема. Ще раз прошу, всі повністю підприємці, які знаходяться на Чорновола, помили підлогу з тим порошком, під дерева вилили. Ну, люди добрі, ну де ж таке можна робити? Це ми не раз вже фіксували. Зараз користуючись моментом, не робіть цього. Ну як, та дерево не виживе ніколи в житті, якщо в нього лити оці порошки і так далі. Хочу цього року замінити ці дерева. Крім цього, планується ряд посадок дерев, висадження дерев в парку Сопільче. Походили по парку з ландшафтним архітектором, побачили, що бракує кольору. Треба як можна більше висадити кольорових дерев, які б відтіняли цю зелену гамму, яка зараз є. Хочу посадити як дерева з червоними листочками, так і з яскраво жовтими, тобто підсилити, щоб оковирність була дуже потужна. Будемо висаджувати. От буквально вже на днях починаємо висадку. Крім цього, не забувайте, що біля 400 дерев збирається висаджувати на самих територіях колишніх ЖЕКів і також ОСББ. Це дуже велика кількість дерев. Багато до нас звертається учбових закладів, просять сказати, які саме породи висадити. Ми виїжджаємо на місце, дивимося, там вітряна сторона, не вітер, так далі. Всі ці речі враховуємо і даємо рекомендації. Я думаю, що цього року буде, ми завжди десь біля 500 дерев, бо ми за кількістю не гонимося, нам треба якість, щоб це дійсно було красиво. І таке перед нами ставить, до речі, завдання і голова. Тому ми максимально якісно, а часто ми хочемо висадити, ми виходимо і кажемо, тут дерева не потрібні, тут треба висадити чагарники, кущі. Висадили, набагато красивіше дивиться. Не треба забувати, що все потребує догляду. Маса дерев, це не так дорого, а от за ними дивитися, це є дороге задоволення. Тому треба дивитися, чи це дерево там потрібно взагалі.
Дерева і чисті прибудинкові території і дороги – частина краси нашого міста, а фонтани – ще одна частина.
Так.
Олег Іванович, як будуть працювати фонтани цьогоріч, коли розпочинається у нас цей фонтанний сезон? Чи вже вони пройшли, можливо, перші проби, так? У нас це традиційно навесні робиться. Розкажіть, будь ласка.
Гарно, що задали це запитання. Воно дуже актуальне. Міський голова дав чітко доручення до свят фонтани включити. Я думаю, що ми з цим справимося. Зараз обстежили всі фонтани. Так, є багато проблем. Ну, все старіє, багато фонтанів, що вздулися самі основи, там десь є тріщини, десь відлітали вже системи облицювання. Все ми це зараз терміново ремонтуємо, гроші виділені, ми це все ремонтуємо, а саме водоканал, який є балансоутримувач, ми допомагаємо. Але є проблеми. Ну, наприклад, проблема з аераційним фонтаном. 5 насосів, які на даний час ми здали в ремонт, їх можна поремонтувати, то, що нам обіцяють, аж через півроку. Нас це не влаштовує, це дуже довго, а фірма «Вілли» скорше не ремонтує. Тому ми знаходимо варіанти, можливо, закупівля нових, щоб була заміна, але аераційний фонтан повинен пропрацювати. Ну, тут може бути затримка, що ми саме на свята їх не включимо через те, що просто зараз цих насосів немає, вони в ремонті. На даний час ремонтуються. Також розглядаємо питання парку Сопільче, де фонтан вже давно не працює, він поломаний, суттєво поломаний. І на даний час зроблені перерахунки проекту. Дивимося, от-от скажу ціну, скільки це вартує. Будемо вишукувати кошти. І є таке доручення голови понад усе, але все-таки постаратися і зробити так, що ці фонтани будуть працювати. Тому будемо працювати і над цим фонтаном. Думаю, що 100% ми приблизно на кінець весни вийдемо на те, що ми включимо всі фонтани.
На кінець весни. Дякую. І є у нас ще одне таке важливе запитання. Ремонт арки біля української гімназії. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається?
Ну, дивіться, до речі, не ви перша питаєте, люди сполохані, бо там колись була графіті, то графіті вже інші намалювали вже на тому графіті. І все сталося як? Двірник, яка там замітає, каже: слухайте, падає зверху щекатурка, прибирати неможливо, на людей падає. Послали комісію, так, іде відшарування, вже дуже вже все застаріло. Тому дали доручення, на даний час повністю зачищаємо, готуємо стіни під нове графіті. Вже навіть знаємо, яке, буде дуже красиво, не буду тайни розкривати, люди побачать, але зробимо її яскравою, жовтенькою, з білими...
Патріотичною, мабуть, так?
Патріотичною, жовтенькою, та, так як має бути.
Очевидно.
Буде, бо вона така темна, знаєте, заходиш, якась така темна. Ми зробимо яскравою, такою цікавою, що можна буде пройти і отримати задоволення. Тому якби вже графіті, я думаю, вибрали, бо буквально вчора ми спілкувалися з відділом молоді, і, як на мене, дуже креативно, такі речі не так просто придумати. Тобто тернополяни, бачите, в всіх напрямках працюють. Я думаю, що буде буквально це швидко ми зробимо.
Дякую. Дякую, Олег Іванович, за розмову. Дякую всім нашим глядачам, які телефонували до нас. І у нас ефір підходить до завершення. Олег Іванович, ви маєте можливість ще звернутися до тернополян.
І, власне, нагадати ще раз і сказати, можливо, якісь контакти або як, куди звертатися для того, аби взяти участь у двомісячнику благоустрою. Це стосується тих тернополян, які мають бажання і, вочевидь, хочуть долучитися до цього.
Я думаю, що нікуди особливо не треба ходити, треба зайти в управління житлово-комунального господарства або просто позвонити 52 58 48, перезвонити, надати свою пропозицію. Якщо є бажання, то свою допомогу. Ми завжди прийдемо на зустріч, тому що це спільна справа. Але принагідно ще хотів би зробити невеличке оголошення, з вашого дозволу. До тих людей, від яких йде гаряча вода, хочемо сказати, що в суботу будуть трошки зміни в постачанні гарячої води. А саме гаряча вода буде подаватися з 7 до 11 години, а також з 17 до 23. Це викликано проблемами перегріву системи, а також економії газу. Тому такий маємо зараз час. Будь ласка, зверніть увагу, з 7 до 11, з 17 до 23 в суботу.
Змінений графік подачі гарячої води. Дякую. Олег Іванович, дякую вам. Дякую нашим глядачам, які були активними, телефонували, дивились і слухали нас. Традиційне побажання спокійних вихідних і перемоги, і миру для нашої України. До побачення.
До побачення.